Це перша партія препаратів, які передали Київському центру радіаційного захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи. Лікарі ще чекають на приїзд фури з ліками.
Отримано для лікування язвеної хвороби, отримано багато сердечно-сосудистих препаратів для лікування на порушень мозгового кровообігу, гепатопротекторів, антибіотиків. Получили, які довго чекали.
Валентина вже 10 років відвідує радіологічний центр. Її евакуювали з Прип'яті з немовлям на руках на наступний день після аварії. Тепер жінці чи не щороку ставлять нові діагнози. Лікується двічі на рік, тому добре знає про забезпеченість центру ліками.
Меня просто сегодня поразило то, что на такую большую сумму такую помощь. Мне кажется, я никогда не слышала, в общем-то, чтобы такую помощь давали. И, естественно, хотелось бы очень, чтобы эта помощь, ну, неоднократно была, а постоянно она поддерживалась, потому что, в общем-то, для нас, для чернобыльцев, это единственное, что мы полежим здесь и как-то немножко хоть продолжаем себе жизнь. Потому что если лежать не будем, то мы еще быстрее уйдем.
У нас нема простих чорнобильців, всі являються інваліди, тому в кожного хворого у нас кілька захворювань. Нема, щоб у одного хворого було одне захворювання. Тому він може лікуватись в одному відділенні, через 2-3 місяці він лікується в другому відділенні.
Партія ліків, яку закупили для центру, коштує більше як 4 мільйони гривень. Олександр Попов передав усі документи закладу, поспілкувався з пацієнтами та оглянув відремонтоване кардіологічне відділення. Вже наступного року, до Дня вшанування ліквідаторів, планують придбати і сучасне обладнання.
Рентгенапарат, апарати УЗІ – це те, що однозначно, моя думка, ми повинні мати в такій установі. Тому на наступний рік спробуємо навіть, може, на Чорнобильський день запланувати так, щоб ми могли вже придбати і передати сюди для лікування чорнобильців.
Також найближчими днями місто передасть 40 квартир постраждалим від аварії на ЧАЕС. Анастасія Суха, Юрій Росохай, телеканал Київ.